Увага! Майстри манікюру та власники салонів. З 1 вересня 2025 року ввійшли зміни про заборону використовування гель-лаків зі складником ТПО. Це вже реальність, котра з нами сталася. Що таке ТПО? Це компонент, який додають в сам гель-лак для того, щоб він затвердівав. І, як виявилось, він є канцерогенним і шкідливим для здоров'я, що є забороною в Європейському Союзі. Що це означає? З 1 вересня 2025 року ви не можете використовувати гель-лаки, які вмістять в собі ТПО, навіть якщо у вас є залишки цих лаків. Друге, закон почне діяти не тільки на території Польщі, а по всьому Європейському Союзі. Варто вже зараз перевірити складники своїх гель-лаків та вже забезпечити себе відповідними замінниками. А що з відкритими тюбіками? Польський санепід говорить, що теоретично можна використовувати, але краще не ризикувати. І перевірки, до речі, зараз посилюються. Порушення будуть загрожувати штрафами. А що тобі з цим робити? Читай опис даного відео. І для того, щоб бути в курсі всіх оновлень, не забудься на нас підписатися.